Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні в мене вечірнє вправляння. Я прийшов, зараз буду поратися. Зараз вам покажу, розкажу трошки. Покажу малих. Їм вже 16 днів. О, тут у мене зразу сьогодні паруються самиці, 4 самиці кину до самців. Через 5-6 днів, ну коротше, через тиждень буду кидати ще 4, 3 самиці, ті, що з кроленятами сидять. О, покажу трошки по молодняку, що я маю. Там заїхали нові кролі на відкорм. Покажу зараз в стайні, покажу, зроблю, може кому треба кролів, самичок, не чистопородні, то в нас мішані баран з бургунцем. Може кому треба, немає різниці. Зараз номер вискочить, я вам продам. Львівськ треба, дзвоніть. Ще раз повторюю, не чистопородні, мішані. О, так що не переключайтеся, ставте лайки, коментуйте. Так, друзі, тут у мене я кинув. Ох ти, нічого собі, вони паруються. Все, то треба забирати. Хватить з них. О, зараз дам вам їсти. І буде нормально. Так. Зараз вам насиплю трошки ячменю. Ходи сюди. Ні-ні-ні, тихо, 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 тихо. Чого ви? О, зараз їм насиплю вівса. І все. Ну, в мене тут вечором так, легенька типа, робота. Саме головне, я зранку годую, типа, всім напихаю трави, в кому треба вівса, ячменю. Тут від корм я годую раз на день, то суто зранку я сам більше. З вечора так, пити налити, і кому може треба вівса. Кому? Я кожного дня не сиплю, поки не з'їдять. О, давайте я вам покажу малих. Так. Опа! Чого ви? Йдіть сюди. Тут в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отак як має бути. О. О, тут і треба вівса насипати. Тут у нас отакі о. О. Три штучки є. Тут десь мають бути. Отакі о. Одне. І там ще багато.
Тут в мене відкорм вже сидить, нові самці. Ну, кажу, то все самці. О, то самець і це самиця. Буду її бити, бо вона мені не сподобалася. Ще чекаю пару днів, відгодую і буду бити для себе. О, тут і в мене теж сидить відкорм. Тут є і самиці, і самці, я ще нічого не відділяв. Вони так всі підуть на м'ясо. Тільки лишаться от такі во. Того лишиться і того лишиться. Вони самі великі. То все остальне лишу. Самців може лишу. Ой, не самців, а самиць лишу, може буде на продаж. Опа! Чекай, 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 чекай. То у нас є вже чисто породьки. О, правда? Зараз кину вам вівса. Зараз будете мати. Так, понасипав всім. Чекай, чекай. Всім понасипав. О. Тепер ще це тільки залишилося води налити. І все. Йдемо ще тепер подивимося до стайні. Друзі, ось це тих во, скільки тут їх є? 5 штук. 4 самички можу продати якихось. Одну лишу собі. Скоріше всього, о, там ту лишу собі. А 4 ще можу продати. Так що кому треба, звертайтеся. Тут і теж буде скоро в продажі, я думаю. Молодняк. Так, друзі, хочу вам трошки розказати, поки маю вільний час. Питають в коментарях, для чого, типа, на який я розводжу кролів. Чи для себе, чи для продажі. Я вирощую і для себе, і стараюся більшість продати. О, щоб трошки підзаробити собі на них. Я взагалі-то планую вийти на велику кількість і продавати, як? І продавати, типа, великою кількістю якомусь збутнику. Щоб, наприклад, магазину, може якомусь м'яснику. О, а так я поки що зараз роздаю людям, продаю. О, люди розбирають, люди задоволені. О, я дав відповідь на питання. Ви питання пишіть, я буду відповідати. Мені так цікавіше буде відео знімати. Буде більше відео на питання, буду відповідати. Отак. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть питання в коментарях. Буду далі розвиватися. Як щось буде нове, буду зразу показувати.
Так що отак. Кому треба кролів, пишіть. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі.